І так, велике, прекрасне місто Барселона. Не втрачаючи ані хвилини, я почав їздити по місту. Не скажу, що об'їздив все місто, але, напевно, центр. Доволі прикольно, дуже багато туристів, всі фотографуються.
Ну, як всі фоткаються? Так, молодець.
От я на відео намагався просто їздити і дивитися, як фотографуються люди.
Ви фоткаєтесь?
Так що, дівчата,
Вони
піднімаючи одну ножку, зараз так не фоткаються.
цікаві щодо цих. О, баби фоткаються.
Зараз в тренді, типу, дивитися на якесь прикольне здання і за хвилину обертатися, ніби тебе покликали. Велике місто, але лунає повсюду російська мова. І, наприклад, тут дві дівчини фоткались, і як виразилась одна з них: "Так возьми його за хобот". Так що мені тепер не насолоджуватись цим містом? От, наприклад, прикольно, біля дороги посадили якісь дерева, цвіт якого опадав на землю, і виглядало, ніби ти їдеш по пелюстках троянд. Ну, прикольно. До речі, все місто дуже інклюзивне, всюди велосипедні дорожки і дуже приємно їздиться. Оце місце ви, напевно, мали знати. Це собор Святого Сімейства. Велике будівництво будується не знати скільки років і ще не знати скільки буде будуватися. Ну, величне, скажімо так, враження не дуже. Мене ще прикольнуло то, що по велосипедним дорожкам дозволено їздити таксистам. От наглядний приклад.
Так, вже 5 годин вечора, а я сьогодні проїхав тільки 55 кілометрів. Але в крутому місті, називається Мендрасе. І вже при в'їзді в місто я зрозумів, що мені буде що тут подивитися, що познімати. Через вчорашнє свято, День Каталонії, якийсь аналог Івана Купала, що раз в рік дозволяється от продовжувати найкоротшу ніч, робити ще коротшою за допомогою вогнищ, феєрверків. І от всю ніч стріляли феєрверки, я втомився, я виїхав за місто Барселона, я знайшов місце для відпочинку. Заснув я десь біля 3-4 ночі.
Ще вночі я відганяв від себе дикого кабана. І через те, що я пізно заснув, я прокинувся о 9 і я пропустив свої золоті години, коли ще не так жарко, і мені довелося їхати по жарі. Для прикладу, наскільки жарко, о 10 ранку вже було 29 градусів тепла. Далі я просто не слідкував. Було настільки жарко, що я мусив під час подорожі вже міняти одяг, бо він був повністю мокрий.
І завітав до барселонського метро. Воно величезне, але дуже-дуже навіть удобне. Після Барселони вже виїхав і, ну, не сказав би, що класна дорога, тому що постійні пагорби, і я в основному піднімався вгору або деякими моментами швидко пролітав вниз. Але ні, жодного задоволення велосипедом кататися. По дорозі в краєвидах почали проявлятися гори, і воно мене знов лякає. Щось я не дуже хочу їхати знову у гори. <laughs> Ще Швейцарія мене не відпускає, після якої я стараюся оминати ці гірські дорожки. Не зря іспанці не виходять на двір там до 17-ї години, от і я вирішив взяти з них приклад і посидіти трішки в такому придорожному кафе. Піднявшись до гори до собору, я побачив, що тут є ліфт. І я аж розізлився, тому що це було дуже довго.
Даже на камнях сидіти жарко. Два слова про попереднє відео. Хотів би виправитись і трошки більше розказати щодо попередніх відео. Якщо ви не дивилися, то раджу, подивіться, вам нічого не стоїть, а мені приємно. Щодо того, чому пусті міста в день. Як мені об'яснили, що із-за жари в них якби продовжена ця сієста, вони особо не виходять на двір, виходять, не знаю, на двір о якійсь 10 ранку по якимось своїм справам, а потім відпочивають і йдуть на сієсту.
Щодо міста Жероми. Це там, де я пізно приїхав, там, де дуже прикольна була архітектура. Якщо ви не дивилися, то от раджу. То там знімалася «Гра престолів». Я коли взнав такий, чому я не залишився там довше, адже я фанат Джорджа Мартіна і взагалі цього серіалу. Ще в Барселоні я зустрів не одного українця. Хочу відмітити спілкування з Настею, якщо ти дивишся, тобі привіт. І поставив їм запитання щодо Каталонії. Чому вона хоче відділитися, ви, напевно, знали цю штуку. Вона об'ясняє, що в них навіть діалект відрізняється, є своя каталонська мова. І я одразу ж згадав про союз королівств Арагона і, напевно, Арагона, або я плутаю з героєм Влади Перснів і Кастілії. І це був союз двох королівств. І я так розумію, що Каталонія це Арагон. І вони хочуть автономію, незалежність, але щось їм не виходить. Ця Настя розказує навіть, що вони ментально якось відрізняються, навіть порівнювала їх з українцями, яких постійно Росія хоче прибрати собі до рук. Що ще? Ну, якщо це насправді так, то от я тільки за каталонців. По крайній мірі, що я їжджу зараз, то я постійно бачу, що виставлені прапори саме Каталонії, а не Іспанії. А, ще мене поправили, що от я нахваляв магазин, знову стріляють, де я робив закупи. Виявляється, він дуже дорогий. А я прям насолоджувався тим, що низькі ціни. Тобто, для прикладу, я вчора, коли вже вибирався з Барселони, було жарко і я хотів пива. Я дивлюся на годинник, а вже якась пів на дванадцяту, напевно, все буде закрите. Я заскочив в один маленький паб і от протягую 5 євро, кажу one Beer, please. One beer, please. Can I buy one beer? Протягую 5 євро, і він мені дає решту 4. І я... Вау! Круто! Це дешевше, ніж навіть в тій самій Польщі.